У Львові суд засудив вчительку за співпрацю з окупантами до 6 років ув'язнення. А міська влада викрила ресторани з тіньовими зарплатами. В деяких закладах офіційно платять лише по 3 тисячі гривень. Тим часом митники затримали вантажівку з фальшивими документами, яку намагалися ввести як гуманітарну допомогу для військових. А місцеві мешканці ініціювали створення нового скверу для відпочинку. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. 6 років за ґратами. У Львові засудили вчительку за співпрацю з окупантами. До 6 років ув'язнення засудили громадянку України, яка після початку повномасштабної війни працювала на окупаційну адміністрацію в Горлівці. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Слідство довело, що в лютому 2022 року жінка перейшла на бік ворога та стала педагогом-організатором у так званій муніципальній школі під контролем окупаційної влади в Горлівці. Вона поширювала пропаганду, виготовляла та розміщувала матеріали на проросійських ресурсах, а також організовувала патріотичні акції для дітей, у яких формувала позитивне ставлення до збройної агресії Російської Федерації. Суд визнав її винною у державній зраді та глорифікації агресора. Крім позбавлення волі, жінці заборонено працювати в освіті протягом 10 років, а її майно буде конфісковано. 3 чи 35 тисяч. У Львові перевірили, хто з ресторанів платить офіційно, а хто лише на папері. Львівська міська рада проаналізувала офіційні зарплати у 85 ресторанах міста та виявила суттєві розбіжності між задекларованими доходами працівників і тими, що заявлені у відкритих вакансіях. У деяких випадках офіційна виплата становить менше мінімальної зарплати від 3 до 6 тисяч гривень. Про це повідомила директорка департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інна Свистун після засідання виконкому 3 червня. За її словами, міський бюджет за перший квартал 2025 року недоотримав щонайменше 6,9 мільйонів гривень через тіньові зарплати. Лідер прозорості – мережа «McDonald's». Її працівники у Львові отримують офіційно 35 тисяч гривень. Заклад отримав відзнаку як соціально відповідальний бізнес. Працівники закладів холдингу «FEST», зокрема «Криївка», «Реберня», Львівська копальня кави, мають середню офіційну зарплату понад 13 тисяч гривень. Заклади Бачевських, Кумпель, Атляс – близько 11 тисяч гривень. Найменші виплати в Тітоньки Софії – понад 3 тисячі гривень та Старгороді – приблизно 6 тисяч гривень. Попри обіцянки на Work.ua платити понад 30 тисяч гривень. Мер Львова Андрій Садовий різко відреагував на такі цифри. Це нечесно, особливо в умовах війни. Не платити людям достойно і не наповнювати бюджет. Представники ресторанного бізнесу натомість наголошують на складних умовах роботи, зменшення потоку клієнтів, відключення світла, виїзд українців за кордон.
Підприємство викупило 8 ділянок у Львівській громаді, понад 18 мільйонів гривень на торгах. У Львівській територіальній громаді 3 червня на відкритих аукціонах продали 8 земельних ділянок на загальну суму 18,2 мільйони гривень. Усі лоти придбало одне підприємство – ТЗОВ «Жовківський племптахорепродуктор», повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Ділянки розташовані на вулиці Польовій у межах села Гряда. 4 з них призначені під виробничо-складські будівлі, ще 4 – під адміністративно-офісні споруди. За даними «ЮКонтрол», підприємство зареєстроване в селі Мервичі Львівського району і спеціалізується на розведенні свиней. Наступні аукціони від Львівської громади відбудуться 17-24 червня. На торги виставлять 4 ділянки в Малих Підлісках та одну в Дублянах. На Львівщині збудують новий вітропарк на 100 МВт поблизу Белза. Група компаній «Еко-Оптіма» родини Козицьких планує збудувати вітрову електростанцію поблизу Белза загальною потужністю до 100 МВт. Вартість проєкту оцінюють у 110 мільйонів євро. Завершити будівництво планують до кінця 2026 року. Для реалізації проєкту компанія орендувала земельну ділянку площею 12,5 гектарів між селами Глухів та Сілець у Белзькій громаді. Будівництвом займається ТОВ «Енергопарк Белз», що входить до групи «Еко-Оптіма». За словами співвласника компанії Степана Козицького, на території вітропарку встановлять до 18 турбін, які щороку зможуть виробляти до 10% від річного енергоспоживання всієї Львівської області. Підготовка проєкту тривала близько 5 років. Фінансування планують частково залучити через Державний Ощадбанк, який уже інвестує у Сокальську ВЕС потужністю 40 МВт. Наразі компанія також веде переговори з українськими виробниками башт і розглядає використання турбін німецької компанії Nordex. Крім того, найближчим часом компанія планує запустити вітропарк у Сокалі. У розробці також перебуває проєкт ВЕС у Турківській громаді на 65 МВт, який можуть реалізувати у 2027 році. Окрім цього, на Львівщині готують до реалізації інші масштабні проєкти. Компанія з іноземними інвестиціями EuroCape Ukraine Львів планує збудувати вітрову електростанцію на 100 МВт між Городком та Яворовом. Найбільший з анонсованих вітропарк до 400 МВт на стику Львівської, Тернопільської та Рівненської областей, який реалізовуватиме Elementum Energy у співпраці з тернопільськими бізнесами. Зливали повістки у Viber. На Львівщині засудили двох адміністраторів груп. Кам'янка-Бузький районний суд Львівської області виніс вирок двом чоловікам, які адміністрували Viber-групи з інформацією про місця роздачі повісток, і їх визнали винними у перешкоджанні діяльності територіального центру комплектування. Як зазначається у вироку, що з'явився 2 червня в єдиному державному реєстрі, восени 2024 року обвинувачені керували групою «Не пали контору».
У ній поширювали дані про пересування представників ТЦК та СП і поліції. Під час судового розгляду обидва чоловіки визнали провину та уклали угоди зі слідством. Суд, враховуючи обставини справи та міру відповідальності, затвердив угоди про визнання винуватості. Чоловікам призначили по 5 років позбавлення волі, але звільнили від відбування покарання з іспитовим строком на 1 рік. Смартфони, з яких велася діяльність, конфіскували на користь держави. Вирок ще можна оскаржити. Із зеленої зони у сквер львів'яни ініціювали створення нового громадського простору. У Залізничному районі Львова мешканці виступили з ініціативою створити новий сквер. Ідея стосується зеленої ділянки біля вулиці Вигоди по вулиці Гніздовського, де вже облаштували майданчик для вигулу собак. Однак громада прагне бачити тут повноцінний громадський простір. Про це йшлося на засіданні комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки Львівської міськради. Із відповідною пропозицією звернулася місцева жителька Наталія Лісова. Як зазначалося під час обговорення, ця зелена зона наразі не має чітко визначених меж і кадастрового номера. Важливо, що ініціатива йде від самих мешканців. Необхідно визначити межі ділянки, надати їй кадастровий номер, а згодом включити до переліку скверів району. Це дозволить захистити територію, облаштувати алеї та зону відпочинку, зазначила голова комісії Уляна Пак. За її словами, громада занепокоєна, що ділянка без офіційного статусу може бути втрачена. Саме тому необхідно передбачити не лише її захист, а й системний догляд. Дякуємо всім небайдужим львів'янам, які прагнуть розвивати місто та творити якісні зміни, додала Пак. А як ви вважаєте, чи варто кожній зеленій зоні у Львові надати офіційний статус, аби захистити її від забудови? Пишіть нам у коментарях. На Львівщині керівниця благодійного фонду підробила документи для ввезення авто військовим. У пункті пропуску Шегині Медика митники виявили фіктивні документи на вантажівку МАН, яку намагалися ввести як гуманітарну допомогу для військових. Автомобіль орієнтовною вартістю 2 мільйони гривень тимчасово вилучили. За документами вантажівку 2011 року випуску ввезли на адресу благодійного фонду у Стрию на прохання військової частини. У митній декларації було зазначено, що транспорт передбачено для передачі військовим. Однак перевірка виявила, що подані документи підроблені. Як повідомили у львівській митниці, керівниця фонду надала копію звернення від нібито військовослужбовця з проханням про допомогу. Під час перевірки з'ясувалося, особа з таким прізвищем справді проходить службу, проте жодних звернень не надсилав. Підпис на документі фальшивий, а сама частина не потребує вантажівки. На 53-річну жінку, яка подала неправдиву митну декларацію, склали протокол про порушення митних правил за частини 1 статті 483 Митного кодексу України. Вантажівку вилучили до рішення суду.
На Львівщині митники знайшли у водія «Mercedes» понад 5 тисяч євро готівкою поза декларацією. На пункті пропуску Рава-Руська Гребенне митники затримали 32-річного мешканця Рівного, який намагався вивезти до Польщі незадекларовані 5200 євро. Як повідомили у львівській митниці, чоловік їхав через червоний коридор і задекларував 9 тисяч євро та 80 доларів. Але під час огляду в багажнику його «Mercedes Бенза» виявили ще 5200 євро, які він приховав. У машині була лише одна валіза, плед і пакет. Навіть за мінімуму речей приховати гроші не вдалося. На порушника склали адміністративний протокол. Йому загрожує штраф 20% від суми, що перевищує дозволений ліміт. Нагадаємо, що вивозити з України понад 10 тисяч євро готівкою можна лише з митною декларацією та підтвердженням банківського походження коштів. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.